94,9. Бориспіль ФМ.
10 година 33 хвилини на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, крокуємо з вами далі. Продовжується наше мовлення не тільки на частоті 94 та 9, а також в режимі онлайн ви можете нас слухати, знайти посилання можна в шапці профіля в Інстаграмі, а також на нашій сторінці в Фейсбуці. Переходьте і будьте з Бориспіль ФМ 24/7. Саме зараз до нашої студії завітала вже Ірина Кононенко, начальниця служби у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради. І сьогодні ми поговоримо з вами, продовжимо частина друга, назвемо її так. Поговоримо з вами про навчальний рік, про вилучення дітей з сімей, поговоримо з вами про розшук батьків. Ірина Петрівна, на сьогодні зараз як ви оцінюєте вже підготовку цього навчального року? І все ж таки діти готові отримувати знання? Чи вони відійшли вже літніх канікул, і скільки наразі дітей зараз вже навчаються, як і внутрішньо переміщені особи, так і, звісно, діти, у яких немає батьків або які позбавлені батьківського піклування?
Доброго дня, шановні. Наразі продовжується робота, традиційна робота служби у справах дітей у вересні, до початку навчального року. Це проведення рейдів щодо перевірки охоплення дітей навчальним процесом та виконання батьками батьківських обов'язків. Вона проводиться разом із батальйоном патрульної поліції в тісній співпраці, із ювенальною превенцією, із закладами школи, з управлінням освіти та науки. Проводимо її систематично, майже кожного дня проводяться рейди. В ході останніх подій вилучено двоє дітей, діти до року. Діти потребують лікування, але вони вилучені з мамою, проведені обстеження нашими вузькими спеціалістами. І наразі діти будуть госпіталізовані в обласну лікарню для проведення їм обстеження і при необхідності певного лікування.
До року це ж крохи, які не вміють не говорити, не ходити.
До року. Так.
Як все ж таки вдалося їм допомогти, і як ви зреагували, хто допоміг вам цьому?
Слушне запитання. До речі, хочу подякувати всім небайдужим мешканцям громади і, завдячуючи нашій з вами передачі і спілкуванню, все ж таки люди долучаються і допомагають нам щодо виявлення цих дітей. І саме ця родина була виявлена завдяки небайдужим мешканцям міста Борисполя. Вони зателефонували нам і на робочі телефони, і мені особисто на мобільний мій телефон, і написали навіть на сторінку в Фейсбуці нашій про те, що є родина, яка потребує, ну, скажімо так, посиленої соціальної уваги з боку органів місцевого самоврядування.
В якому стані діти?
Діти потребують лікування, все, що я можу зараз сказати. Потребують лікування.
Їх вага в нормі чи вона менше норми?
Вони набагато менше норми, вони народилися з малою вагою, досить малою вагою, але з боку матері недостатній батьківський потенціал і увага. Тобто зараз ми будемо працювати на...
Мати більше уваги приділяла собі, ніж дітям? Чи мати приділяла своїм звичкам? Ми можемо зараз про це говорити? Чи поки йде...
Давайте опустимо це питання, поки що ні. Поки що ні.
Так.
Наразі діти в небезпеці, вони разом з мамою проходять лікування в безпеці.
В безпеці.
Вони проходять лікування, необхідне їм спочатку обстеження, потім лікування. Вчора, я повторююся, обстежили її наші лікарі і рекомендували нам їх госпіталізувати в обласну дитячу лікарню для більш інтенсивного курсу лікування, який вони потребують. Я думаю, що все буде гаразд. Тобто, повне все.
Діти проходять повне обстеження, здають всі аналізи, так, перевірку, і ми хочемо зазначити, що саме і лікування, і обстеження, воно проходить за рахунок кого?
Так, так, так. З держави, так, держави.
Держави.
Обласна лікарня – це державне фінансування. І будемо працювати з мамою. Будемо працювати з мамою. В мами низенький батьківський.
Я зараз запитаю, доречно чи ні, чи є сенс з нею працювати? Ви її бачили особисто?
Ну, сенс є завжди. Так, ми з нею спілкувалися. Я думаю, вона налаштована позитивно на співпрацю.
Як вона налаштована?
Це головне.
А до року чому в неї не виходило? Вона пояснювала якось свої дії чи ні?
Ну, були моменти, в неї вона мігрувала по території країни. В зв'язку з цим я вам не можу сказати причину цієї міграції, але вона змінювала місце проживання. Але останній вона півроку, останній візит до лікаря в неї був в травні місяці. Враховуючи, що діти до року, вони мають обстежуватися лікарями кожен місяць. Обстежуватися, проходити лікування, проходити якісь там певні процедури, які
Ну, про існування сімейного лікаря вона, напевно, знає.
вона знала. Про існування лікаря вона знала, лікар теж її вживав заходи щодо її розшуку, але в зв'язку з тим, що, ну, будемо сказати, є така категорія людей, які все ж таки люблять змінювати номера телефонів і змінювати місце проживання постійного, і це пояснюється способом життя, то тут є, звісно, у нас труднощі щодо їх...
Мати поки не буде позбавлена батьківського піклування, так?
Ні, питання не стоїть, наразі не стоїть питання, будемо працювати. Якщо мама зробить певні висновки і в неї буде намір змінити своє життя і змінити своє відношення до виховання діток, то це все в її руках.
Припустимо, в неї змінився настрій, так, вона готова, вона вже налаштована і відчула, що вона все ж таки мати. Скільки вона буде знаходитися у вас на контролі, скільки ви часу за нею будете стежити і спостерігати, як вона виховує своїх дітей?
В залежності від ситуації. Як правило, є такі сім'ї, які в полі зору, навіть не перебуваючи документально на обліку, вони перебувають в полі зору служби, і ми з ними працюємо до повноліття дітей. І такі моменти бувають. Все в ситуації. Тобто, тут немає якоїсь такої кальки, якої можна там десь примінити до сім'ї. Все по-різному.
Якщо не зміниться ситуація, перший етап – це що буде? Це, ну, зараз він вже відбувся, це вилучення дітей. Далі це обмеження,
Ну, будемо сказати, це навіть не вилучення, я б називала, це таке виявлення і охоплення медичними послугами. Наразі щодо негайного вилучення та прямої загрози життю здоров'я питання не ставилося. Тобто зараз ми поки що вилучили її разом із мамою і помістили для обстеження. Якщо мама не зробить певні висновки і вони вже прибудуть по місцю проживання після проходження лікування, і вона буде на контролі, вона буде перебувати на обліку, навіть не під супроводом, на обліку, бо це серйозне питання до мами. Якщо вона не змінить своє відношення, буде винесене рішення про негайне відібрання, якщо буде загроза життю та здоров'ю дитини, дітей.
це відібрання, а далі вже позбавлення.
А далі питання, да, до суду щодо позбавлення. Так.
Зараз вона мати одиночка чи ні?
Ні, в неї є, батько встановив батьківство, вона не перебуває в шлюбі, але чоловік встановив відношення до цих двох тіток батьківство.
Якщо батько встановив, в нього повинні бути і обов'язки певні.
Так.
Чи
Ну, як практика показує, не завжди всі усвідомлюють от така роль батьківства.
він не бере участь в житті дітей?
Наразі ні. Наразі ні.
Ми з вами на початку нашої розмови заговорили про те, що є небайдужі сусіди, є небайдужі сімейні лікарі, які також стежать, є вчителі, які також небайдужі. Якщо до цього ставитися халатно, так, скажімо так, безвідповідально, чи понесе за це хтось відповідальність? Вчителі, які вчасно не повідомили, лікарі, які не стежили, або родичі, сусіди?
Ну, якщо з духовної точки зору, то понесемо всі, знаєте, якісь наказання чи якусь там, вибачте, буде. Але чисто з юридичної точки зору, прямі посадові обов'язки в службі справ дітей органів місцевого самоврядування. Міський голова є органом опіки і піклування, який відповідає, і він організовує роботу так і доручає цю роботу не завжди результатну і позитивну тим людям, яким він довіряє, які можуть це зробити. Тобто з документальної і з правової точки зору, що будуть винуваті в будь-якій ситуації, якщо що станеться з дитиною, якийсь там випадок непоправний, тільки представники влади, навіть і не батьки. І в цьому є такі мінуси в наших законодавчих документах про те, що відповідальність, перш за все, на плечі переходить до працівників служби у справах дітей, а не до батьків, які мають нести і виховувати своїх дітей. І це факт, і це вже наша буденність. Проте, якщо питання виникає десь в родині, то навіть ті батьки себе оправдовують своє, таке, знаєте, байдужість і нездатність виконувати обов'язки. А чим допомогла мені держава? Чим мені допомогла? От мені вона не допомагає, а я маю виконувати свої батьківські обов'язки. І такі моменти є.
Коли вона народжувала, вона ж думала про це?
Ну, не завжди. Не завжди. Ну, от батьки вважають, не вся, але певна кількість, і ми про тих батьків, з якими працюємо дуже тісно, то в них от такі є настрої про те, що
Пані Ірино, з власного досвіду скажіть нам, будь ласка, яка тенденція і яка статистика, якщо вилучають дітей у батьків, вони продовжують вести той свій спосіб життя, чи все ж таки більша частина їх змінюється і покладаються на той саме урок, який вони отримали від життя, чи все ж таки забрали і добре?
статистика і практика, і мій досвід говорить про те, що якщо вже служба вилучає дітей, то вже ми бачимо, що працювати з цією родиною немає сенсу. Щодо зміни якісь ставлення чи якісь там способу життя в цих батьків, ви знаєте, вони є, але дуже мінімальні. Я навіть не згадаю так по пам'яті, чи взагалі були такі моменти. Були в моїй практиці моменти про те, що мати була позбавлена батьківських прав, вона перестала вживати алкогольні напої, відновилася в батьківських правах, і наче все було добре, але все ж таки через 2 роки ми її повторно позбавили батьківських прав. Були такі батьки, один батько був, якого ми вилучили дитину, він встановив батьківство відношення цієї дитини, бо мама померла, і він перестав зловживати спиртними напоями. Він виховав цю дитину, враховуючи те, що в батька не було досвіду виховання дітей і великого батьківського потенціалу, і достатнього рівня у нього цього потенціалу не було, але все ж таки її виховав цю дитину і перестав зловживати спиртними напоями. Ну, от більш таких по пам'яті не згадаю. Всі ті батьки, які
Позитивні моменти все ж таки вони є.
вони є, да, і ми працюємо, і ми хочемо працювати на ці моменти, на цей результат, але від нас мало що залежить. Залежить все від батьків, від їхнього бажання і наміру, і взагалі їхньої позиції життєвої. Ну, позбавлення батьківських прав – це остання міра. Тобто це вже край. І для того, щоб служба звернулася з позовом на позбавлення батьківських прав, ми маємо пройти, вибачте, такі митарства з цими документами і з зібранням доказової бази. Це дуже тяжкий процес і не завжди він результатний. От, наприклад, користуючись нагодою, з вашого дозволу, я б хотіла звернутися до мами Оксани, може вона мене почує, може почують її знайомі, не називаємо при цьому прізвищ. Діти її перебувають в центрі соціальної реабілітації.
І наразі у нас немає з нею зв'язку. Ми її помістили в зв'язку з складними життєвими обставинами, не буду їх акцентувати, які саме ці обставини, щоб, знаєте, не провести якісь паралелі. Ми влаштували двох маленьких діток, хлопчика і дівчинку в ЦСПР. Вони там перебувають, але термін перебування 9 місяців. І 9 місяців вже пройшло 3. Тобто через півроку ми маємо вирішити питання віддавати мамі назад, яка має створити умови належні для проживання, або порушити питання про позбавлення батьківських прав. Тобто ми за ці півроку повинні вирішити, що ми робимо. Мама на зв'язок не виходить. Мама на зв'язок не виходить, телефони всі, які ми мали, її телефони, не відповідає. Ті адреса, які вона нам зазначала в телефонному режимі на початку влаштування дітей, вони на сьогодні всі перевірені, її там нема. Тобто мама Оксана, ми чекаємо, Ірина Петрівна і всі працівники служби дуже чекають маму, навіть телефонний дзвінок, щоб вона нас попередила про те, де вона перебуває і що ми робимо далі, і її наміри в подальшому, має вона бажання виховувати дітей, повернути їх в сім'ю. Тобто на сьогодні в службі у справах дітей нема вагомих підстав на позбавлення батьківських прав. Ми вже звернулися до нашої поліції щодо встановлення її місця знаходження. Є такі неофіційні факти, так, підозри і про те, що вона зазначала десь комусь в телефонному режимі, що вона потрапила в якусь не дуже добру ситуацію, чи в якусь автокатастрофу, чи аварію, не можемо сказати.
Підозри, так.
І ми перевіряємо цей факт, але не виходить вона на зв'язок, і в нас дуже багато, я кажу, знаків питання, відповіді немає. Тобто, якщо вона мене чує, то хай, будь ласка, вийде на зв'язочок з нами. Ми хочемо з нею поспілкуватися щодо долі її двох діток маленьких.
Якщо говорити про батьків, які опинилися в важких життєвих обставинах, так, в них є звички, які їм заважають виховувати дітей. Пані Ірино, але вони розуміють про те, що їм потрібна допомога, і вони самі не можуть справитися. Вони не хочуть чекати, поки служба прийде і забере їх дітей. Вони можуть самостійно до вас звернутися і сказати: я не можу впоратися зі своєю хворобою.
Так, можуть.
Я не можу впоратися зі своєю звичкою. Що мені робить, допоможіть.
Допомагаємо. І в моїй практиці дві жінки, які ми прилікували від алкогольної залежності, і наразі це абсолютно прекрасні матері, господині, жінки. Вони працюють, вони забезпечують своїх дітей, але справді це людина, яка усвідомлює свою залежність алкогольну. Це перший крок до її лікування, але це усвідомлення. Але більш загально, велика кількість людей, які схильні до зловживання або мають уже, вибачте, хворобу, хронічний алкоголізм, вони вже деградовані як особи, і вони вже не здатні усвідомити цю проблему. Але такі є, і ми допомагаємо. І ми дуже раді, що все ж таки в практиці в нашій є жінки, які ми все ж таки допомогли, і є позитивний результат. Бо, як правило, битує така думка, що органи опіки і піклування і взагалі служба у справах дітей – це такі, знаєте, недобрі тітки, які хочуть тільки забрати дитину і все. Ми не хочемо забирати дітей. Ми хочемо одного, щоб дитина виховувалася в належних умовах і була охоплена турботою батьків, любов'ю, злагодою в їхніх родинах. От така думка, вона є хибною, і її треба змінювати. От навіть, наприклад, розповідати людям і нашим мешканцям про роботу, про що ми робимо, і на Фейсбуці, на сторінці. В нас така робота і такі інформації, що ми не можемо повною мірою розкривати свою роботу. По-перше, це, ну, як кажуть, можна скласти пазли. Якщо, наприклад, я розповідаю про якусь родину, я стараюсь трохи замовчувати якісь факти, щоб вони, знаєте, не прямо не вказали на якусь людину, щоб нікого не обідити, щоб нікого там, вибачте, не поставити на якесь незручне становище. Ситуації бувають різні. І напряму, і отак відкрито ми теж не можемо анонсувати свої заходи, про те, що це люди, це долі, це дитячі, вибачте, долі, які цих діток, вони і людей так само, і сімей. Ми робимо все це дуже завуальовано, може і недостатньо інформації в засобах масової інформації про роботу служби, бо, скажу чесно, відверто, не завжди вона позитивна і не завжди хочеться на загал її, як кажуть, показувати. І ще хотіла я, з вашого дозволу, зауважити, <clears throat> є у нас такі моменти зараз, це саме з категорії внутрішньо переміщених осіб, і ми вже фіксуємо з боку батьків, ну, так скажемо, може трошки я перебільшу, зловживання батьками отакою формою навчання, як сімейною.
Так. Розкажіть нам, що таке сімейний тип навчання.
Сімейна форма навчання – це фактично діти десь навчаються вдома, так.
Вони залишаються вдома.
Ну, це, як правило, відноситься до внутрішньопереміщених осіб, і вони всі залишилися в школах, де вони навчалися раніше. Ну, ми ж розуміємо, що це школи віртуальні, тобто школи нема, соціума нема, ці діти абсолютно обділені спілкуванням з однолітками, вони не соціалізуються, не адаптуються в нашому суспільстві. Як правило, переважна більшість – це російськомовне населення, вони говорять на російською мовою, і є такі трохи, у них такі перепони щодо адаптації в суспільстві, які фактично намагається говорити чистою українською мовою. Нам теж це дуже важко. Ми теж себе ловимо, які прожили в Бориспільському районі все життя, але ми себе ловимо на тій думці про те, що дуже в нас багато русизмів. Ми з нею боремося, важко. Але люди, які приїхали, взагалі не володіють, вони володіють, вони не користуються нею. От говорить про те, що вони не володіють, не можна. Вони володіють, вони просто нею не користуються. І є оцей бар'єр. І ці дітки залишаються вдома.
Вони не спілкуються з однолітками. Батькам, ну, ми наголошуємо, але, розумієте, законодавство України переклало всю відповідальність за виховання і за отримання дитиною освіти виключно на батьків. Тобто ми можемо їм рекомендувати, у нас немає таких, знаєте, важелів впливу якогось юридичного, щоб ми диктували якісь умови. Ми абсолютно не диктуємо, ми їм тільки зауважуємо, ми їм рекомендуємо. Все ж таки, це в інтересах дитини, перш за все, її адаптація в суспільстві. Такі моменти є. І виявляємо цих діток, двоє, троє, навіть четверо дітей, сім'ї, що діти сидять в квартирах і звертаються і в телефонному режимі мешканці до нас, і звертаються нас на сайті нашому, на сторінці Facebook про те, що є такі сім'ї, четверо дітей, троє дітей, але вони не виходять на вулицю, вони не спілкуються із однолітками на дитячих площадках. Вони закриті для спілкування. Ми відвідуємо ці сім'ї, ми проводимо роботу з батьками, і це факти ці підтверджуються, і ми їх наголошуємо. Все ж таки, це відповідає інтересам дитини. Дитину залучити до соціума, до спілкування з її однолітками і до адаптації в цьому суспільстві, в якому ми живемо. Є такі моменти, і вони не завжди позитивні.
Зараз, якщо батьки настільки піклуються про дітей, залишаючи їх вдома, вони не усвідомлюють те, що в дорослому віці їм буде важко працевлаштуватися, отримати вищу навчальну освіту і комунікувати в соціумі, тому що їм доведеться це робити в будь-якому разі.
Є такі моменти.
Пані Ірино, ми будемо прощатися до нових зустрічей. Я сподіваюся, вже наша добра традиція, вона буде підтримана, і ми наступного четверга вже з вами знову зустрінемося та поговоримо про роботу вашої служби.
Так, обов'язково.
Шановні слухачі, до нас до студії завітала начальниця служби у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради Ірина Кононенко. Вітаємо ще раз вас і ще раз вам дякуємо. Залишайтеся з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Не перемикайтеся.
94,9. Бориспіль ФМ.